На Філатова 38, відкрили новий багатопрофільний медичний центр, який надає первинну, вторинну та третинну допомогу. цього проекту в тому, що це вперше в Одесі клініка такого масштабу, такого направление создано. Она является по сути уникальной. Почему? Потому что на небольшой площади собраны, собраны узкие специалисты, организован хирургический стационар, организовано поликлиническое отделение, также есть диагностический комплекс с МРТ, КТ, ультразвуковой диагностикой, с лабораторной диагностикой. И все это в совокупности на небольшом... По площі участки можуть представляти собою просто многопрофільною клініку, яка казувати кваліфіковану медичну допомогу Дісі попри те, що клініка приватна, отримувати тут деякі послуги можна і безкоштовно обравши сімейного лікаря. Адже заклад має контракти з Національною службою здоров'я України. Ми тут будемо заключати декларації з сімейними лікарями вже одразу. Та зможемо в рамках цього договору по провинції надавати допомогу нашим пацієнтам. Для пацієнтів це буде безоплатно. Це гарантує і платить за це Національна служба здоров'я України. І в рамках цього договору ми зможемо надавати їм допомогу, консультативну допомогу, лікувальну допомогу та піклуватися про наших пацієнтів. Згодом обіцяють в закладі список безкоштовної допомоги для пацієнтів значно розширять.